Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу запропонувати ще одну страву з кисломолочного сиру. Я думаю, вона вам сподобається. Дякую за лайк і підписку, це дуже приємно буде мені.
Приготуємо з вами сьогодні чебуреки з сирного тіста. Хрумкі, смачні, довго не черствіють, легко готуються. Беремо сир, 2 яйця, порошок до печива, муку і сіль до тіста. До начинки беремо фарш свинячий або зробимо його зелень і 2 цибулини. Починаємо з того, що сир я перемелюю, тому що в мене він твердуватий. В кого гарний сир, м'який, суховатий, може робити тісто з нього без перемелювання. Також зразу я до фаршу перемелюю цибульку. Якщо там попадеться частинки сиру, нічого страшного, фарш від того буде ще смачнішим. Отже, фарш і зелень я перемелюю, і з цього ми потім будемо замішувати фарш. Приступаємо до тіста. Даю чайну ложку солі, порошок до печива, 2 яйця і все легесенько перемішую яйце з цими інгредієнтами і з сиром. Спочатку ложкою, а потім рукою. Тісто замішувати довго не потрібно, воно в нас має бути досить м'яким. Муку, яка вказана зараз в описі до даного відео, всю зразу також давати не потрібно. Дивіться, щоб тісто було отаким м'яким, не липло до рук. Приступаємо до приготування фаршу. Отже, фарш ми даємо трошки менше чайної ложки солі, перець і перемішуємо. Тим часом тісто в нас трошки відпочило і ми ставимо вже сковорідку, щоб добре в нас прогрілася олія. Олії я даю небагато, 100 грам. До фаршу я ще також додаю перед самим виробленням чебуреків 50 грам сильно газованої води. Розкачую паланички для чебуреків. Вони десь приблизно 15 см в діаметрі. Кладу столову ложку фаршу, розминаю її по всьому чебурекові і починаю склеювати наш чебурек. Ножичком фігурним для піци розрізати. Вирізаю чебурек, щоб він був гарний. Або вилучкою це роблю, або залишаю так. Сформовані чебуреки вкладу в добре розігріту олію. Навіть якщо він чуть десь тріснув, нічого страшного, він не розтечеться і з нього фарш не буде у нас бризкати.
Підсмажені чебуреки, якщо бачу, що вони вже золотилися з одної сторони, перевертаю на другу сторону і посмажую до такого оранжевого золотисто-коричневого кольору. Як бачите, я смажу деколи по 3, деколи по 2 чебурека, деколи зроблю взагалі малесенькі чебуреки. З цієї порції у нас виходить 12 гарних чебуреків. От подивіться, який він є на розрізі. Тісто є хрумке, коли вони трошки постоять, вони стають м'якими. Їх потім можна гарно розігріти в мікрохвильовці або духовці, або навіть на сковорідці, і вони знову будуть м'якими і смачними. От які вони гарні є в нас в розрізі. Тоненьке тісто і багато фаршу. Смакуйте на здоров'я!